Друзі, мої вітання. Всім гарної днини, всім гарного перегляду. І хочу вам показати просто от тракторці, які приїхали до нас щойно. Це скаути. Скаути новенькі, скаути заряджені, скаути готові до роботи. Вони дійсно впевнено себе показали і дійсно показують. І у них є дуже гарний попит. Оглянемо, перейдемо на дана моделька, це СКАУТ 254 TU. Поїхали до перегляду. СКАУТ TY 254 це міні-трактор на 24 кінських сили. Впевнених 24 кінських сили. З двигуном КМ 385. Повноцінний міні-трактор, який може залишити просто так без ніякої уваги. Це скаут. Скаут має рівну підлогу, має реверс, має трьохциліндровий двигун, має гідропідсилювач керма, має гарне освітлення, має крутезний дизайн, дуже гарний колір, крутий окрас. Має все, що необхідно для міні-трактора на 24 кінських сили. Передня гума 7,5 на 16. Задня гума йде 11,2 на 24 з довантажувачем. Передня колія в нас не регульована, звісно. В нас виходить диск розбірного типу. Дивіться, отакий от редуктор встановлений, відповідний до 24-ки. Гідропідсилювач керма. Завод Сайлонг встановив також 6 отаких от, 8, я вибачаюсь, довантажувачів. Бачимо, що трактор себе показує дуже гарно. На таку висоту він заїжджає отак от акуратно, легенько. Я заїхав без всякої напруги, він просто так от взяв і наїхав на повному приводі. Хоп, і закатився. У нього, ну, немає ніяких проблем з цим. Бачимо встановлені передні крила, які от, ну, закривають майже. Ну, закривають, можна сказати. Це якщо вже дивитись з цього ракурсу, то не закривають. Якщо ж дивитися так от рівно, то вони повністю закривають, перекривають колесо. Добренько, перейдемо. Стандартна КМ-обв'язочка. Генератор, стартер, перемикач маси, вихлопна труба, радіатор, водяне охолодження, залитий антифриз, звісно. Відкрию капот. Стандартні такі застібки, як зазвичай.
Відчиняється дуже легенько. Газові упори піднімають його так от догори. Дуже гарний підкапотний простір. Бачимо ось блок управління, саме тут запобіжники встановлені. Так от зараз, оп, демонстративно. Чик. Все на місці, все на базі. Защолкнули, поїхали далі. По охолоджуючій рідині, ось бачимо, антифриз одразу побіг. Дольємо трошки, немає в розширювальному бачку, ну то нічого. Акумулятор встановлено тут у нас соточка, бачимо відповідний розмір. Бачок для мастила в гідропідсилювач керма. Всі відповідні фільтри, відстійник, фільтр повітряний, контактно-масляний, як зазвичай. Все, в принципі, тут по двигуну зрозуміло. Рівна підлога, одна сходинка, підключення, відключення переднього мосту є. Перейдемо до задньої частини швиденько. Задня частина ми маємо вже на 24-ці, друзі, отаку от примусову гідравліку, отакі от потужні клешні з проварками, отакими, наварками, розварками. Всі відповідні розкоси, надкоси. Все виконано дуже добре, дуже якісно. Скаут просто зростає на очах. Навісна система підіймає, заявлено, що 660 кг. В принципі, вага доволі хороша. Дві пари гідровиходів, розподільник, тобто маємо плаваючий режим і підйом та примусове опускання. Примусовий підйом та опускання. Вал шестишліцевий на дві швидкості відповідних. Бачите, як все зроблено, все замазано, закручено. Дуже гарно, якісно виконано. Мости задні, маркування TE375B. Колія задня регульована по валу, за допомогою ступиці рухається. Отака от причіпна система для якогось прицепчику або якогось транспортування якогось іншого виду техніки. Далі, третя точка, бачимо, центральний гвинт. Номерна табличка з підсвіткою для номера. Ну і ззаду так ми, в принципі, розібрались. Коробка потужна, зроблена дуже якісно. Коробка тут іде 4 передачі плюс реверс. Ну, до цього пізніше. Бачимо, об'єднувальна така дуга, і вона вже є не тільки дугою, а власне закриває повністю всю задню частину, якби задня частина прикрита. Тут добре, молодці, скаут.
Сидіння регульоване по вазі, сидіння регульоване по виліту. На салазках рухається. Бачимо, зашита вся частина, як тут і біля ніг. Ну, максимально вони так спростили цю систему, але ну, вона якби є. Дуже радує рівна підлога, те, що якби, ну, нічого не заважає. Звісно, оця тяга тільки трішки, як на мене, заважає. Це тяга реверсу. Ось бачите, реверс під лівою рукою. Зараз до цього перейдемо. Паливний бак у нас тут встановлений ось. Отут над приборкою. Не вказано скільки літрів, але я думаю, що літрів на 35. Точніше, дивіться в характеристиках під відео або напишіть в коментарях, якщо ви знаєте. Якщо не знаєте, то не пишіть. Сидіння простецьке, можна було б краще щось зробити, але яке є, воно тут паском безпеки. Ну, таке сидіння мінус, звісно. Зіп-набор відповідний, не розпакований ще. Тут книжка та якісь ключі незрозумілі. Поки що не зрозумілі. Тут у нас іде важіль на перемикання валу відбору потужності 540 та 1000 обертів. Далі бачимо ось, власне, куліса перемикання, 4 передачі, реверс дуже зручно. Чик, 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 чик. Під лівою рукою дуже круто рухається, дуже класно перемикається. Тут у нас іде важіль на режим ходу швидкий та повільний, два режими ходу. На правому крилі встановлена така бюджетна гашетка, ручний газ. Бачимо, тут щось вони підзекономили трішки і встановили барашек <laughs> з підключення-відключення переднього мосту на блокування, на вімкнення та вимкнення валу відбору потужності. Ну, нічого, буває. Економія має бути економна. Добре, з цим ми розібрались. Тут у нас іде важіль на основну гідравліку. Знизу бачимо розподільник, вентиль, якби все правильно зроблено. Два отаких от важеля додаткових на гідровиходи додаткові. Це є. Так, далі. Далі тут, в принципі, по всім важелям ми розібрались. Педалі стандартне зчеплення, гальма роз'єднані і механічний стоянкове гальмо механічне. Отаким от чином встановлюється. Потім відпускаєте і все, воно западає, все чітенько, чітко. Отака от гашеточка, все супер.
Так, по керму. Кермо дуже круте зроблене, гарна форма, сигнал тут. Кермо дуже м'яке, зручне таке, от, ну, тактильно, дуже, дуже приємно його тримати в руках, дуже гарно кермується трактор завдяки йому і додає ну, завдяки цьому якби більше зацікавленості до даного тракторця. Зглушиться та заводиться тут він, тракторець, власне, з ключа. Тут встановлено електромоторчик, можете чути. Окей. Так, це у нас тумблерочок такий іде на фару, на цю задню. Зараз перейдемо до освітлення. Давайте я закрию зараз капот, з'їду і перейдемо до освітлення. Друзі, по освітленню. Тут у нас ідуть габарити та повертачі діодні. Діодні. Лінзована оптика діодна також. Без питань. Попереду яскраве світло, яке світить вам на ваш шлях. Дивіться, також тут йдуть у нас діодного типу повертачі задні та гальма та, власне, самі габарити. Все це зроблено дуже добре. Ось, власне, фара, також діодна. Приборна панель в даному тракторці вже дуже оновлена. Вона тут просто як в автомобілі. Подивіться, ось тут у нас йде показчик ємності самого паливного баку. Бачимо тут також температура охолоджувальної рідини. Бачимо відповідні індикатори до поворотів та аварійки. Бачимо відповідні показчики до освітлення. Бачимо також тахометр, шкала. Бачимо далі отака от оновлена, отакий дисплейчик маленький, в якому вказується мастило, його, власне, тиск мастила в системі. Бачимо напругу в системі, бачимо цифровий підрахунок обертів, бачимо мотогодини, 1,8 мотогодин. Бачимо ось температура 59-60. Ну, ось воно таким от чином показується. Ну, зробили вже таку вони більш такий дисплей. Це вже більше схоже на дисплей. Окей. Перемикачі. Ось тут встановлені всі відповідні перемикачі. Сигнал у нас тут. Отак можна сусіду сигналити. Або куму. Хорошо. Добренько. Давайте я покажу вам його рух. Ох, дуже гарно ричить, до речі.
Реверс, легесенько, клац і погнали. Супер. Робить чудово, дуже гарний чотирьохтактний двигун. Справно працює. Так, безпечне щеплення тут встановлено. Тобто педаль щеплення блокує електростартер. Вижимаємо щеплення, накачало паливо, завели. Маса даного тракторця 1450 кг. Можна замовити з доставочкою додому. Зараз з цим проблем немає. Можливо, тільки буде трішки довше, ніж 2-3 дні. Тому що зараз купа замовлень. Люди замовляють дуже багато, не встигаємо розвозити, тому, можливо, трішки затримка 5-6 днів. Отак от, від замовлення. Тому думайте, думайте, радьтесь з дружиною, дружини радьтесь з чоловіками і купуйте собі в хазяйство такого помічника. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал Тракторний Бригадир, заходьте на сайт tbmac.com.ua, дивіться, цікавтесь, ми готові вам допомогти. Телефонуй, Тракторний Бригадир з тобою.